Вітаю! В ефірі «Денний огляд новин». Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. На Рівненщині судитимуть острожанина, який до смерті побив знайомого. Відомо, що чоловік в ході конфлікту побив друга руками, палицею по голові і тілу. п'ятдесятитрирічному зловмиснику повідомили про підозру. Йому може загрожувати від семи до десяти років позбавлення волі. Обтяжуючими обставинами є вчинення кримінального правопорушення в стані алкогольного сп'яніння, пом'якшуючи каяття та сприяння розкриттю злочину. Рік за ґратами проведе чоловік, який знущався над дружиною і дітьми. З серпня дві тисячі двадцять третього по серпень дві тисячі двадцять четвертого року чоловік бив і знущався над дружиною, неповнолітнім пасенком та трьома своїми малолітніми дітьми, що призвело до їх фізичних і психологічних страждань. Чоловік і раніше вчиняв подібні правопорушення, однак на шлях виправлення не став. В суді свою вину він визнав повністю. На Рівненщині триває вакцинація диких м'ясоїдних тварин. Приманки із дозами вакцини розкладають у Рівненському районі поблизу населених пунктів, в лісах, полях, біля водойм та на узбіччях доріг. Загалом розклали вісім з половиною тисяч доз вакцини. Більше дивіться у сюжеті.
На Рівненщині імунізують диких м'ясоїдних тварин. У Рівненському районі на площі три тисячі чотириста кілометрів квадратних розкладають вісім з половиною тисяч брикетів із вакциною.
Взагалі на території району сформовано сім зон, і відповідно вже в тих зонах створено разом шістдесят сім робочих бригад, і склад, в склад груп війде двісті сімдесят одна людина. Це працівники районної лікарні ветеринарної медицини, працівники головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області, також представники територіальних громад та користувачів мисливських угідь, і поліція частково задіяна.
Приманки із вакциною для тварин розкладають вручну поза межами населених пунктів, в лісах, полях, поблизу водойм та на узбіччях доріг.
Розкладання здійснюємо, якщо ми йдемо паралельними лініями, то це на відстані сто п'ятдесят — триста метрів доза від дози ложиться, і одна, на один кілометр квадратний розраховано п'ятнадцять доз вакцини.
Загалом приманка виглядає як брикет із запахом м'яса. Всередині нього знаходиться доза вакцини.
Сама вакцина всередині покрита фаршем. Ось, ось це всередині вакцина, от, яка приваблює диких м'ясоїдів, щоб вони її поїдали, потрапляють в перорально в шлунок і таким чином проводиться е, щеплення.
Минулорічний досвід розкладання таких брикетів ефективний, діляться фахівці.
Осінню, власне, дуже добре було поїдання вакцини. Власне, на контрольній ділянці із двадцяти п'яти розложених доз практично вісімдесят відсотків зразу ж на четвертий день було з'їджено вакцини. Бо спостереження ведуться на четвертий на контрольній ділянці, на восьмий і на п'ятнадцятий день.
Власне, кампанія вакцинації спрямована на те, щоб охопити якомога більше лисів, адже саме ці тварини є переносниками сказу і можуть заражати інших тварин, в тому числі й домашніх. Окрім вакцинації, в цьому році вперше від початку повномасштабної війни Рівненська ОДА дала дозвіл на відстріл лисиць.
Збиралися єгерські сили і привлекали ми трохи мисливців, і такі акції у нас були з дозволу обласної ради Рівненської. Один день на тиждень ми маємо право виходити, то десь лисів тако з п'ятнадцяти до двадцяти тако ми здобули.
Спеціалісти зазначають, що внаслідок таких дій фіксують все менше випадків сказу у лисиць, і ці дикі тварини все менше заходять у населені пункти. Варто нагадати, що сказ – це гостре інфекційне захворювання з тяжким ураженням центральної нервової системи теплокровних тварин та людини. Юлія Смаль, випуск новин.
Рівненщина лідирує за програмою «Є робота, власна справа». Наш регіон у топ п'ять. За підсумками сьомої у цьому році хвилі грантової програми область має дев'ятнадцять переможців, майже чотири мільйони на реалізацію підприємницьких ініціатив, двадцять дев'ять нових робочих місць. Найближчої неділі, двадцять п'ятого травня, у Рівному відбудуться музейні гостини. Це традиційне для обласного центру свято, яке об'єднує майстрів народної творчості. Люди демонструють та мають можливість продати свої унікальні вироби. Цьогоріч музейні гостини у Рівненському парку молоді відбудуться вже тридцять перший раз. Дійство започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, щоб відродити забуті українські традиції.
Багато е, таких ремесел народних, е, коли ми це свято розпочинали в дев'яносто другому році, були, були забутими. Власне кажучи, воно розпочиналося для того, щоб ми відродили е, той наш спадок, втрачений частково. Зараз собі важко уявити, але в дев'яносто другому році вже ніхто не розписував писанки. В дев'яносто другому році працювали тільки окремі ткалі. Ось. Ну, їх і зараз небагато. Але все-таки воно тримається завдяки таким святам, як наші. Цього року дуже багато людей е, пропонують, наприклад, привезти олію ручного віджиму. Пропонують сири. Ну, ми до цього ще, ми якби це свято зовсім інше у нас, це свято народних майстрів, але в майбутньому, можливо, і, і можна і долучати таких людей. І з тим, що вони своєю продукцією, то це вже буде справді ярмарок.
Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно розповімо вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери, аби завжди бути в курсі актуальних подій регіону. На все добре.